Партнер показу HyperX – геймерські аксесуари космічної якості.
У Capcom є традиція робити ремейки серії Resident Evil. Першим з таким у далекому 2002-му був ремейк першої частини для GameCube. Там вони показали світові, як потрібно осучаснювати старі ігри. А у 2019 році Capcom випускають Resident Evil 2 Remake. І планку тепер підвищено до небувалих висот.
Is anyone here? Jesus.
Сучасні ігри та фільми вбили почуття тваринного страху, яке колись наповнювало наші тіла при перегляді фільмів жахів. Зараз глядачів і гравців не намагаються налякати. Розробники хочуть викликати блювотні рефлекси кількістю неприємних сцен із розкиданням кишками та очима, що випадають з орбіт. На більше вони не здатні. Однак серія Resident Evil знову демонструє те, як потрібно лякати гравця. Атмосфера – це не магія, це сукупність кількох грамотно відтворених ігрових аспектів. І розробники Resident Evil явно вміють вселяти страх і змушувати кричати при появі чергового зомбі. Кожен скрип, стукіт, потріскування, стогони зомбі і гарчання заражених псів створюють відчуття присутності, змушуючи перейматись за персонажа. Додатковим фактором, що впливає на сприйняття гри, стала постійна непроглядна темрява. Вдивляючись у неї, розумієш, що краще б головний герой забарикадувався вдома і нікого до себе не пускав. Темно у цій грі всюди, а ліхтарик, який стає нашим постійним товаришем, лише нагнітає атмосферу, зрідка висвітлюючи понівечені обличчя загиблих співробітників і відвідувачів поліцейського департаменту. Зав'язка у грі та ж сама, що й 20 років тому. Леон Кеннеді відправляється на свій перший робочий день в поліції, ще не підозрюючи про те, що в місті почався апокаліпсис. Клер Редфілд приїжджає у злощасне місто для того, щоб відшукати свого брата, Кріса Редфілда, героя першої частини. Ось і все. Кат-сцени прекрасні і використовують всю міць технології Motion Capture, за допомогою якої розробники відтворили емоції акторів. Згадати хоча б початкову сцену з далекобійником. Як же бридко, але в той же час привабливо він жував свій бургер. Знайомі сцени на кшталт зустрічі з тираном або втечі від алігатора в каналізації стали ще більш видовищними.
Деякі локації на догоду реалізму були розширені та доповнені. Виникає відчуття присутності в реальному світі, а не створеному сценаристами вакуумі. Думаєте, що Resident Evil 2 Remake – це черговий зомбі-шутер з тупими ботами замість ворогів? Якби ж то так. Зомбі непередбачувані, тому найкращий спосіб убити їх – влучити у голову бажано кілька разів. Але й тут все не так просто. Ожилі трупи постійно крутять головою з боку в бік, а традиційна незручна система прицілювання не дає гравцеві постійно потрапляти у череп противника. Окрім стандартних зомбі, на рівнях зустрічаються інші жахливі створіння – лизуни. Ці монстри нічого не бачать, зате мають прекрасний слух і високу швидкість пересування. Привернули їхню увагу, готуйте гранатомет або мчіть до найближчих дверей. Інакше шансів на виживання нема. Зустрічаються також собаки, величезні павуки, навіть рослини. Особливо ефектним вдався один з босів – Біркін, з його 5 втіленнями. Зомбі можна відстрілювати кінцівки, це дозволить їх сповільнити. Але не думайте, що без руки і без ноги зомбі не зможе вкусити вас за ніжку, коли ви будете проходити повз. Зможе і вкусить. Найскладніше тут боротися з власними страхами, адже опинившись у небезпечній ситуації, коли у вузькому коридорі з усіх боків пруть мертвяки, починаєш промахуватись і губитись у просторі, забуваючи про шляхи відходу. Ти або швидкий і кмітливий, або мертвий. Третього не дано. Містера Ікс сильно змінили. В ремейку він безсмертний і постійно переслідує усіх героїв в межах поліцейської дільниці, а його важкі кроки здатні похитнути навіть найміцніші нерви. Скільки разів я бігав від нього, переховуючись у кімнатах, але тиран завжди був на хвості, завжди поряд. Через це Resident Evil 2 стала у чомусь нагадувати Alien Isolation. Відчуття, що тебе постійно шукає безсмертний ворог, чудово діє на нерви. Ремейк приніс у гру декілька нових старих механік. Вікна тепер можна забивати дошками, розкиданими по рівнях. Спочатку мені здавалося, що це не обов'язково, тому я не витрачав час на ремонтні роботи. Але коли повернувся на те місце, де було відчинене вікно, то виявив поруч купу нових зомбі і вплутався у невигідну перестрілку. А от якби не полінувався прибити пару дощечок, ну, ви зрозуміли.
Хоча розробники позбулись танкового керування оригіналу і додали можливість стріляти на ходу, це не скасовує того факту, що Леону і Клер треба постояти якийсь час на місці, щоб точно прицілитись. Щоправда, така змога випадатиме вам вкрай рідко. Втім, якщо ви промахнетеся раз другий, то все не так критично. Дефіцит боєприпасів у грі врівноважили можливістю самому крафтити набої зі знайденого пороху. І традиційно, якщо ви не мчите стрімголов, а ретельно досліджуєте локації, то нестача набоїв вас не дійматиме. Та якщо зомбі усе ж підступить близько до вас, то відбитись від його обіймів вийде лише завдяки допоміжній зброї. Найпростіше буде скористатись ножем. Проте, щоб не загубити його після кількох ударів по чужій плоті, зомбі доведеться вбити і особисто витягнути лезо з його трупа. Важливо також пам'ятати, що ножі зношуються, причому досить швидко, тому їх краще економити. Якщо ж у вас в інвентарі є граната, герой-героїня вставить її у рота нападнику і видовищно його підірве. Багато в чому геймплей зав'язаний на тому, як добре ви вмієте розпоряджатись вільним місцем в інвентарі. На початку гри ви маєте всього 8 слотів, а пізніше за рахунок сумок їх можна буде збільшити до 20 штук. Втім, навіть цього виявиться мало, щоб вмістити набої, траву, зброю, сюжетні предмети, матеріали для крафту, боєприпасів тощо. Є сховище, в яке все це ви будете скидати, але трапляються вони на шляху не так часто, тому більшу частину часу доведеться розраховувати саме на інвентар. Зможете грамотно визначити необхідні для подальшого проходження предмети, проблем не виникне. Ще й часу собі трохи зекономите. Вирішите тягти з собою зайві дошки, порох або сюжетні предмети, не вистачить місця для трав або набоїв. А якщо інвентар виявиться забитим, сюжетна річ в нього взагалі не поміститься і доведеться повертатись назад, відвідавши спочатку сховище. Повернення назад – це чергова зустріч з супротивниками, мати справу з якими не дуже хочеться. Сюжетні предмети, котрі вам більше не потрібні, гра позначає червоною галочкою в інвентарі, щоб ви знали, що їх можна просто викинути. Це чи не єдина поблажка в порівнянні з оригінальною грою. Resident Evil 2 пропонує різноманітні режими гри, причому примудряється варіювати стилі ігроладу навіть в самітній кампанії. Якщо ви обрали Леона або Клер, ближче до другої половини гри отримаєте можливість трохи пограти за їхніх компаньйонів.
Міні-кампанія за Аду і Шері не тільки відрізняється головною дійовою особою, але й трохи змінюється в стилі проходження. При грі за Шері буде найбільше ігрових змін, оскільки маленька дівчинка не вміє використовувати вогнепальну зброю, зате активно уникає кровожерливих тварюк.
Oh no, it's him.
Проходження самітної кампанії займе у гравця близько 10 годин, але не подумайте, що на цьому гра закінчується. Протягом першого проходження ми будемо спостерігати за тим, що другий головний герой іде якимось іншим шляхом і буде з'являтись у деяких катсценах. Побачити його історію вдасться після повного проходження. Відкриється нова гра плюс, а це ще 10 годин унікального ігроладу. Окрім оригінальної сюжетної лінії, в основній кампанії не забувайте про три режими, які були додані розробниками. Четвертий вцілілий розповість історію агента корпорації Umbrella Генка, посланого викрасти зразок вірусу. Стилістика і геймдизайн нагадує чимось четверту частину Resident Evil, адже в додаткових місіях буде куди більше екшену. Вцілілий тофу – жартівливий режим, де гравцеві потрібно пробігти по знайомим локаціям в образі сиру тофу, озброєного одним ножем. Примарні вцілілі чимось нагадує Resident Evil Outbreak, в якому при кожному новому проходженні ігрові предмети будуть змінювати своє місце розташування.
Let me go! Let me go! I'll get you, you fucker!
В далекому 1998 році Resident Evil 2 була найкращою грою в своєму жанрі. З тих пір ринок відеоігор кардинально змінився. Ігри-сервіси нечувано популярні і приносять величезні гроші. А всілякі DLC і донати зустрічаються навіть там, де їх бути не повинно. Фанати переживали, що подібні недоліки зіпсують ремейк культової гри, але це все, на щастя, вийшло зовсім інакше. Розробники з Capcom продемонстрували, як потрібно перетворювати легендарні історії і робити їх більш цікавими, ніж в оригіналі. Це той випадок, коли можна з упевненістю заявити, що зараз таких ігор вже не роблять. Capcom вдруге показали світові, як потрібно робити ремейки. До зустрічі у найпрекраснішому місті на землі – Raccoon City. Не забувайте ділитись цим відео з шанувальниками Resident Evil. Тицяйте королівську вподобайку та заходьте частіше на портал. Ну а ще можете оформити підписку на наш Patreon, щоб дивитись відео першим. До зустрічі!